Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Василь Ломаченко не згоден з тим, що трошки просрав бій з Девіном Хейні. Пряма мова. Протягом усього поєдинку я контролював ситуацію. По ходу бою я розумів, що перемагаю. Тож для мене, звісно ж, рішення суддів стало великим сюрпризом. Після завершення 12 раундів я був упевнений, що переміг. Екс-чемп Заб Джуда не поділяє думки про те, що Ломаченко засудили у бою з Хейні. Пряма мова. Ломаченко не провів такий сильний поєдинок, як з усіма іншими суперниками. Де він тримав бій під контролем, він мудохав Лому більшість раундів. Хейні, як і раніше, абсолютний чемпіон світу. Колишній абсолют легкої ваги Джордж Камбосос не проти провести бій з Ломаченко. Пряма мова. Я думаю, що у Ломи досі є великий стадіонний бій в Австралії проти мене, як і планувалося спочатку. Але дозвольте йому відновитися після триндюлів Хейні і повернутися в Україну. Я молюсь за Василя та його державу. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!